Всім привіт. Значить, що опять стоїть мій гелік, мене жде. Все у нас буде чітко. Якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, то я собі скоро куплю і покатаю того, хто мене попросить. З підписчиків, не всіх. Кажи привіт.
Привет.
Опять багато вопросів. Так, давайте раз і навсегда закриємо ці вопроси. Дивіться. По поводу, хай поки Кристинка віддихне, по поводу фірми. Я відкривав дія- діяльність єдноособова, якось так вона називається. Може, якось не так щось кажу, ну, ці названня. Я не, не дуже силен в цих всіх поніманнях. Я відкрив. Відкривав для чого? Хто не знав, хто мене давно дивиться, хто недавно хотів барижить. Барижить хоча б желез- железяками, именно продавати інструменти. Тиски всякі, ключі, молотки. Ви скажете, кому воно, Віталька, нахер надо. А я вам в дальнейшем, хто так буде казати, покажу. От буквально, сейчас ще потерпіть пару днів буквально. Кристина уїжджає, починаємо работать, починаємо барахолки бомбити і O L X. Буду вам показувати, як це все працює. Просто сильно я зараз не зможу торгувати на всю силу, тому що, як ви побачили, в мене не хватило документів відкрити свою, вернее, зареєструватися через PayU, через платежну систему. Не хватило одного документа. З цим я трошки просчитався, хоча я навіть про це чесно не знав. Ну, тепер я знаю, ви тепер це все знаєте. Все по-чесному. Була вибрана система налогообложення після консультації з спеціалістом три відсотки від оборота. Тобто відкривається карточка спеціально для бізнесу в банку. Береться ця карточка, вноситься через PayU до O L X. З O L X ви продаєте, ідуть всі бабки на карточку, в кінці місяця бухгалтер тобі все підсчитує. І ти платиш три відсотки від оборота. Тобто, там, наприклад, з тисячі тридцять злотих ти платиш налога. Якось так, на словах все показалось мені просто, і я якби, якби вроде небагато. Но поскольку я місяць промучився і прийшлось потім це все діло закрити, тому що не хватає документів, я бачу, що просто платить бабки, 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 а толку, ну, немає толку, надо ж теж це розуміти. І було прийнято рішення закрити. І що ми будемо робити з вами далі? Пару продаж зробимо через O L X, тому що я то железяк вже трошки накупив, там вже якась соточка доларів у мене вложена. Я вам покажу, як це працює. Може, хтось захоче таким займатися, пожалуйста, милости просим. Покажу від А до Я, як виложить. Ну, якщо вам це буде тільки інтересно. Я це зроблю безоплатно за ваші лайки. Ви ж помните, у нас все йде з вами на довір'ї, все по-чесному. Може, хто там скаже: "Віталька, ти лох, що в тебе не вийшло". Ну, так буває. І що, ну я не стісняюсь показати, що ну так от триста баксів, скільки там воно мені навіть чуть менше не обійшлось, то я щось загнув. Ну, страшного я в цьому нічого взагалі не побачив. За я получив опыт, вам його передав. Ви тепер знаєте, як треба робити, як не треба робити. Спочатку все хорошо узнаєте, потім відкривайтесь. Як фірма відкривається, дуже легенько. Знаходите чоловіка, він вам відкриває фірму. Якщо ви ж хорошо знаєте польський, хорошо знаєте закони, це все робиться через якось там профіль зауфаний. Я в це не вникав сильно, тому що я не до кінця польський знаю, та й десь можна щось провтикати. Ну і потім запра- заплатите не триста доларів, а тридцять тисяч доларів, нічого страшного не буде, теж купите опыт. Я вже давно придержуюсь одного правила, що люди повинні займатися своїм ділом. Тобто той, хто вміє відкривати фірму, він відкриває, хто вміє продавати, він продає. Хто хорошо считає, хорошо считає, до нього треба обращатися, він вам хорошо посчитає.
От і все, це буде залог успіха. От то, що в мене документів не хватило, ну, ну що, ну не хватило. Хтось там пише відкривати один місяць в Польщі. Ви на приколі? Мінімум один год ждать. І то, це якщо ще насипать грошей, щоб там, знаєте, типа як рішали, ускорять ці всі діла. Це те, що я чув, останній раз сам бачив глазами. Бо за один місяць ви ваші документи і не дойдуть за один місяць. То не по мене, случайно, їдуть поліція, що на- налог не оплачений. Нет, фу-фу. Если я видео снимаю, значит, точно не по мене, я все сделал правильно. Да, по поводу дальнейшего, їдемо на барахолки. Я думаю, даже в цю неділю ми з вами, наверное, поїдемо. Якщо все хорошо, все сложиться карти так, як надо, вже поїдемо, що-нибудь будемо пробувати продавати. Плюс вийдемо на O L X, я вам теж покажу, як беруть сверла, покажу, кому вони надо. Якщо я кажу, що вони надо, значить, вони надо. Ви мені просто не вірите, ви не розумієте, який я, наскільки я продавець мо- мощний і потужний. Я ж нічого не делаю просто так. Я вже колись це все продавав тут, його беруть, і потім прийшлося це все діло легалізувати, тому що, ну, я думав, все буде намного проще, оказалось, що тут можуть швидко взяти за розові булки сильними волосатими руками. Це да, це вам теж такий маленький урочок. Не питайтесь сильно надурити систему, тому що ні в кого виходить, в кого ні. А вам хочу ще раз сказати велике спасибо за поддержку. Якби не ви, то цього відео навіть не було, наверное, і предыдущих теж. Так вам нравится, я розказую, як воно є, все простенько, своїми словами, все по нотам, по полочкам. І так, бачите, йдемо, на плаву держимося, слава Богу. Ще там ви мені щось писали по поводу, це вже не один чоловік мені писав по поводу три тисячі оборот в місяць може бути. Я такого чесно не чув. Я навіть з чатом G P T советувався, там хтось теж писав, посоветуйся. Ви думаєте, що я не знаю, що таке чат G P T? Я знаю, що таке чат G P T, це ж він мені посоветував. Насчет цього обов'язково ми з вами узнаємо. Появляється время у мене з понеділка, вівторка. Ну, як ви знаєте, у мене тепер є трошки времени. Не то, що я все время на роботі, днем сплю, ночью работаю, или наоборот. Есть время, будем заниматься, буду вас посвящать. Нам же надо до мільйона, я все помню, от слов своїх до сих пор не отказуюсь. Та й не откажуся, все буде хорошо. Ще що вам хотів сказати, мені часто попадається в тіктоку відео, тут теж пацанчик із Вроцлава, не знаю, може, він навіть має дивиться, може, не дивиться. Продає, получається, обувь. Що він робить? Він ходить по секондам, скупляє фірмені Адідаси всякі, знаєте, Nike, там, Джордани, всяку таку чепуху, дорогі ботинки, потім чисто їх, штукатури, короче, так сказати, натирає їх, придає базарний вид і продає через Etsy. От мені було б інтересно з ним би пообщатися, щоб він мені показав, чи це і не показав, а розказав за оці от налоги, як він це робить. Тому що я не знаю, там він показує, що нам зарабатує п'ятдесят-шістдесят з цих з ботинок. Відео у нього не так часто, то есть я можу предположити, що заробіток у нього невеликий. Соответственно, может быть, ви даже і праві, що три тисячі якось не облагається налогом, надо узнать, як це зробити. Хто може знає, напишіть в коментарі, щоб я. Ні, я все одно це узнаю. Це ви мене заінтригували, заінтересували. Може, не треба цей весь этот цирк устраивать з цими фірмами, а самому раз, два, три продавати до трьох тисяч. Це ж можу я продавати, наприклад. На цьому, наверное, все. В принципі, я все сказав. три відсотки ви заповнили, нанімаються бухгалтери, люди, які відкривають фірму, все це робиться елементарно, коли є гроші, а гроші у вас повинні бути які-небудь, коли ви хочете щось відкрити. А, там ще мені пишуть, що треба отримати якусь професію. Я ж вам казав, у мене є професія інженер-електрик. Вище образование, переведене на англійський офіціальний диплом на двох язиках. Но що? Він тут не котирується, треба його підтверждати, оці всі діла делать.
Я работав в Польщі електриком, я знаю, що це таке на будовах. Работав, ви не думайте, що я ніде нічого не вмію, ніде не работав. Електрик, я б не сказав, що я великий спеціаліст, ну проводку якось там розвести, потягати це на, на раз, два, три, легенько. Щоб сказати, що мені понравилась робота лазить по дев'ятиэтажкам з цими, со страховками, там, де немає награждень, де нічого, то не дуже. Вітра оці, холодно. Можна ж, я помню, що можна там заработати, да? Все кроме денег, тому що робота важка, платилось. Та ні, тоді нормально платилось. Я це я ще работав вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий год. Фірма, кстати, Е і П називалась. Три букви Е і П. Работав нормально, не кинули, жилье якесь давали. Ну, половину денег собі забирали, це таке. Формальності, знаєте, ти працюєш, половину денег вони собі забирають. По-чесному, от вони правильно поділили, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Все, на цьому конець. Задавайте вопросы, якось вам поотвечаю, на них буде время. Вийдемо скоро з вами в ефір. Будемо з вами балакати. Все, будемо канал теж вверх. До мільйона і канал вверх. Все буде вверх йти. Спросили тільки, що чи важко пройти медосмотр перед устройством на роботу, там медкомісію, бо зрення погане. У мене теж, я проходив, мені очки приписали, щоб ви просто понімали, тому що з усієї сили дивився на железяки, і от бачите, посадив зрення. А взагалі, якщо без шуток, да, правда, зрення у мене не до кінця. Ну як? Я бачу все отлично, но здалека буковки розпливаються маленькі. Поэтому сказали мені, що у тебе зрення. А як же мені поль- полька сказала, каже, у тебе зрення як у старої бабці. Я кажу, що то добре чи ні, каже, що не добре. Треба ці мені, короче, окуляри носити. Ну, поскольку цей, в мене немає окулярів, написали просто, що м, должен носити окуляри, та і все. І працюєш собі. Вона каже, що половина так працює, нічого страшного немає. Ну, без очків просто, що написано в карточці. По крайней мере, в мене так було, не знаю, напишіть, як у вас там по поводу медосмотрів. Сильно нічого, там кров взяли, зрение, щось там в роті позаглядували. Тоді ото черкаши повозив на этот, щоб получить сан, сан-книжку, та і все, і можна работать з продукцією, год вона действительно. Кстати, не знаю, чи мені бабки вернуть за неї чи ні, но должна фірма возвращать ці всі деньги за медкомісія безплатна, платить фірма, даже агенція платить. А агенції, получается, не знаю, хто платить, наверное, ж, получается, работодателі платить. І все, раз, два. По времени там три-чотири часа. Просто що очередя посидів, позанімав, та і все. Получив книжечку, і ти свободен. Год, по-моему, она действительно, если не ошибаюсь, там медкомиссия. Еще у меня до вас есть маленький вопрос. Вот спрашивал там когось по доставке, скільки можна кур'єром заработать. Хер його пойми, одне, одні так пишуть, другі так, в общем, ніякої конкретики. Написати я теж можу що угодно, а як воно на самом деле, ну от серйозно. Хто показує, зарабатує три тисячі в місяць, хто показує три тисячі в неділю. Я й кому вірить, от кому вірить, ви мені скажіть. Я не знаю, я цей інтернет скоро удалю, тому що, ну, питаюся все чесно от розказувати, показувати. Ну, вроде мені люди вірять. Це мене дуже стимулює, тому що я кажу так, як воно є, і мені люди вірять. Не якісь там заоблачні цифри. Якщо я сказав, що на L G шість тисяч вісім злотих получив, це вместе з жильем, кстати, з доплатою, і з премією п'ятсот, які платили на засипі. А так там п'ять сімсот зарплата була така за двісті сорок часов. Вот, на умові зліцення.
Так що прийдеться нам з вами піти, наверное, в доставку. Мені піти поснімати вам відео, показати, як, що, скільки за закази. Мені самому, чесно, інтересно. Та й хочеться поработати, лишня копійка буде. Я не лінивий чоловік, як ви там не думаєте, що я лінивий. Я можу батрачити з усієї сили, але тільки коли я должен знати, за що я працюю, а не так, ото що дали. Я, як мені першу зарплату дали, я взагалі подумав, то мені цей на проїзд дали, чи з- я не пойму деньги на проїзд. Ну, а то оказалось, зарплата була. Це ж не серйозно, ми повинні з вами зарабатывать серйозні бабки. Кристина тільки що тренувалася, кажу, що все хватить, вона як Рокі Бальбоа. Ого, які ти сильні руки, боже. Боже, які в неї сильні мишці. Ні, отак, от цю, цю руку, типу, оп, виворачуй. Щоб, щоб мишці грали. Ну, я протеїна багато їв, у мене вони так здорові від природи. А в Кристина тільки що накачалася, я не знаю, як железний Арні, чуєш? Ні, бодібілдерша, похоже, похоже на бодібілдершу чи ні? А то ви кажете, що вона цей не качається, не спортивна. Ладно, ви таке не кажете. Красива, симпатична, роботяща дівчина. Да? Вона мені каже, що тут би картошку посадити можна було, це й ходить мені потім полоть. І було б у нас би все чітко. Да, Кристюх? Кажи всім пока.
Пока.
Пока, все, накачалась, вона йде вже. Фу, фу, каже, води мені срочно, бо зараз мене переламає. Или ноги мені, или судьбу переламає, да? Кристина.
Угу.
Мощна, потужна. Оце потужна. Привіт.
Привет.
Вот чоловіком побалакав, він з Ефіопії, правильно?
Да, я Эфиопия.
З Ефіопії, от скаже, зарплати сто доларів в місяць, правильно? В середньому сто доларів получають в місяць зарплата.
Да, да, да.
А ви жалуєтесь, що у вас маленькі зарплати. Поэтому ви теж всі в Польщу їдете, правильно, работать?
Да,
Вот, сто доларів. Ну, він каже, що сто доларів хватає на продукти хватає, так? В місяць в Ефіопії жити.
да, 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 да.
Щоб ви просто розуміли, а то всі кажуть.
Там нормально.
Нормально. Ну ти тут вместе со мною, бач.
Да. <laughs> Туда и чуть-чуть проблема, да.
Чуть-чуть проблеми.
Да.
А, кстати, як ви в Польщу приїжджаєте, у тебе віза є? Віза чи як ви їдете?
Да, да, студента виза.
Студенти.
Да.
Віза студента, ви там себе відкриваєте в Ефіопії? В Ефіопії відкрили і сюди приїхали.
Да, надо. Да.
А яка у вас їда народна? У нас борщ в Україні, у вас що? У нас борщ. В Україні борщ, знаєш, делають? Готовлять борщ. Такий суп такий красний.
Да.
Це наша їда, борщ. Знаєш? Борщ.
Нет.
Не знаєш борщ. Ну їда, от ти готовиш їду. У нас готовлять борщ.
А, вот.
Борщ красний такий, борщ.
Не-не, я знаю один.
А у вас?
Не.
Що у вас за їда?
Один эм, хлеб.
Да. Паляниця хто?
Нихуя себе, я, я тоже.
Ніхуя собі. Кристина, чуєш, будеш їхати, привезеш горілки, будемо пити з тобою горілку, ні? Будемо пити горілку?
Да.
Буде- <laughs> Потім включимо, будемо стрім вести, правильно?
<laughs>
<laughs> Так що так. А брат тебе теж, да? Работає вместе з тобою, все нормально. На складі.
Да.